Нині ринок нерухомості диктує нові правила та підходи до процесу купівлі-продажу житла. На долю ріелтора сьогодні ліг нелегкий тягар змін на законодавчому рівні. Зуміти не лише ознайомитись із тими чи іншими інноваціями та процедурами у нерухомості, а й зуміти правильно застосувати їх на практиці. У цьому ріелторам допомагають провідні українські фахівці у сфері нерухомості.
Учиться всегда полезно, особенно в нашей нелегкой работе, э, с учетом того, что постоянно меняется и законодательство, и есть очень много нюансов на рынке недвижимости, которые э, как бы должны люди знать. Они постоянно меняются, поэтому должно быть не только обучение одноразовое, а должно быть и повышение квалификации. Это как бы в общем.
Від законодавчих, ор... Від законодавчих органів влади ріелтори чекають зацікавленості у створенні прозорого та контрольованого ринку нерухомості. Законопроект, який лежить на розгляді у Верховній Раді, передбачає створення відносно нових принципів роботи ріелторів на території України. Його прийняття дозволить врегулювати у рамках закону відносини покупця і продавця і тим самим захистити споживача ріелторських послуг. Після прийняття закону на території України буде створено реєстр ріелторів та агентств із нерухомості.
Е, І в рамках закону, який ми всі чекаємо, е, прописані права, обов'язки ріелторів, а також е, права і обов'язки споживачей. І е, якщо це буде происход- е, відбуватись в, в законодавчій площині, то вирішувати питання е, відстоювання інтересів споживачів, а також ріелторів е, буде е, простіше.
Завдання ріелторів – донести інформацію до покупця, тому інновації у земельних відносинах, кредитуванні, оцінці нерухомості – на сьогодні головні теми лекцій та семінарів. Представники Житомирської організації «Житомирська ріелторська палата» зацікавлені у тому, аби на місцевому ринку нерухомості працювали лише професіонали.